Добрий ранок, шановні марганчани. Вирішила звернутися до вас з самого ранку. Сьогодні, гортаючи сторінку в Фейсбуці, натрапила на звернення правозахисника Остапа Стахова, Стахіва до нас, марганчан. Вони зробили шикарний репортаж, в якому призивають нас не мовчати. Та ми й не мовчимо. Ну, уважно послухайте пана Остапа. Він призиває сьогодні прийти всіх марганчан до мерії і спитати, чому в нас досі нема води, де гроші і так далі і тому подобне. Так, дорогенькі мої, ви розумієте, що людина, звісно, хайпанула, понятно. Він чи не розуміє, <laughs> до кого він звертається, чи не розуміє і взагалі. У мене склалося таке враження, що він на когось працює, цей правозахисник. Значить, до, до чого він закликає? Йому е, болить наше положення, він дуже співчуває нам. І що він робить? Він призиває нас встати і піти до мерії, вимагати у нашого мера відповіді. У нас до нашого мера є дуже багато претензій. Дуже багато. Починаючи з того, що нас обстрілювали місяць, а мерія ніяк не могла прийняти документ, що ми є зоною бойових дій. Так от, пане Остапе, ми зона бойових дій. І не треба нас звати до мерії. Ми якось спробуємо розібратися тут самі. Да, у нас дуже скрутне становище. У нас вчора були пусті оці баки роздачі води. Ну, потім і на Держбуді привезли, і в других містах. Героїчно працюють водії тих водовозок, які возять нам воду. Героїчно працюють усі остальні люди, які займаються цим питанням. Там, так, у нас немає зворотнього зв'язку з мером. Він закрив на своїй сторінці і під своїми публікаціями закрив коментарі. Я розумію, щоб там всякі праздні користувачі не писали чорті що, та це не вихід.
Треба відкрити, щоб люди е, з якимись пропозиціями своїми звертались е, прямо під е, тими звітами про ту роботу, яке, яку виконує мерія. І ми могли спокійно написати свої, запропонувати свої дії на ту і, або іншу тему. Значить, що я вам хочу сказати? Нагадую, що ми є зона бойових дій. Ви прекрасно вчора вчули, що нас ввечері обстріляли. І обстріляли конкретно, я не знаю, ще звіта не бачила мерії. І не факт, що це не повториться. Ні в коєму разі я закликаю вас, не ходіть нікуди. Та жіночка квартальна, яка виступала, молодці, треба піднімати, треба е, піднімати це питання. Ми всі в скрутному становищі. Звісно, другу неділю е, люди без води. Ми повинні знати, коли вона буде. Оце у мене до мерії одне питання. Коли? Ми розуміємо, що е, робота йде, що всі задіяні, а може не всі. У мера є прес-служба. Я розумію, що йому ніколи читати оці всі нашу, всю цю нашу писаніну. Але прес-служба повинна це все отфільтрувати і подати йому ті пропозиції, які е, доречні, які можуть мати якусь користь нашому місту, щоб ми знали, які пропозиції були. А для цього треба виходити, виходити до народу. Фізично зараз це неможливо. Не треба збирати ніяких майданів. Пан Остап Стахів е, каже в своєму зверненні, що йому дуже не подобається, як веде себе влада в країні. І тут же він закликає, щоб мер звітував. А яким образом зараз можна звітувати? Тільки відосиками, які йому так не подобаються. І тому, значить так, включіть розум, не треба нікуди ходити, так. Треба е, вчасно <laughs> вспіти всім до пунктів роздачі води і, і набрати собі водички. Але до мерії не треба, людоньки, ви що?
У нас так багато любителей русского мира в місті, вони ж <laughs> бігом кому треба розкажуть. І може прилетіти. Так що пан Степан, ой, ну да, Степан Стахів, дуже вам вдячні за турботу, за розголос нашої проблеми. Значить, Кунделі вже з водою, вони змогли. Нікополь вже, кажуть, теж з водою. Може, до речі, Нікополь обмежив видачу води по двадцять літрів в одну, в одні руки. Я вчора була свідком, як люди, ну, несметне кількість бутилів набирали, і ніхто, і я в тому числі, не змогла їм нічого сказати, тому що вроді би хто ти така. Ну, я есть народ. <laughs> От. Але можна примінити масу всяких способів. Камери, в конце концов, поставити, вивести на міліцейський якийсь пункт, людину представити. Центр зайнятості у нас є зі свободними людьми. Ну, раз виділяються гроші, треба мало того, що залити, треба охороняти цю воду. Звертався мер, що зливають, під'їжджають, зливають. Ну так слідкуйте, йолки-палки. І потім, по поводу зборів біля мерії. Ми квартальних для того і вибирали, щоб вони були прямим зв'язком нас з мерією. От будьте ласкаві і дорогенькі, ідіть на чергові збори до мера, збирайте у людей питання, які вони б хотіли задати нашому меру. І задавайте їх, а потім відповідайте людям. Ми точно так же, як мера, вибрали вас для зв'язку.